Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні я дуже-дуже щаслива вам представити мою нову колекцію пігментів від бренду owl Serena Beauty. Хто вперше на цьому каналі, можливо, хтось не знає, це мій власний бренд пігментів. І сьогодні я дуже рада вам представити нову цю колекцію.
Колекція називається «Лелітки». Зараз буду вам пояснювати, розповідати, чому вона присвячена, що і як. Тому, якщо вас цікавить ця тема, залишайтеся на цьому відео і поїхали дивитися свочі, макіяжі, і буду вам все розповідати. Сама назва колекції «Лелітки» значить блискітки. Коли я почула просто, що лелітки – це блискітки, я думаю, все, це воно, я це знайшла. І так, у нас в колекції представлено чотири відтіночки, і це, як ви зрозуміли, якщо прикраси, то це е, класична колекція. Це класичні відтінки. Чесно вам скажу, від мене цього чекали. Від мене цього, мабуть, не очікували люди, тому що я вже отримала відгуки від дівчаток б'юті-блогерок, яким я відправила е, піар-розсилки, і одна з них сказала мені, що, Валь, чесно, це було неочікувано, тому що бренд славиться своїми мультихромами, там, різнобарв'ям і так далі, а тут просто, типу, класична колекція. Чому я вирішила її створити? Тому що просто елементарно від мене очікували. Дуже багато запросів е, мені приходило в плані того, що Валя, можна щось таке от прям дуже нейтральне на повсякдень. Дуже нейтральне, але от з родзинкою, щоб це було. Також я розумію, що багато хто просто любить елементарно ці відтінки, ці кольори. Я розумію, що це універсальні відтінки. Годі сумувати, ви повинні розуміти, що бренд owl Serena Beauty не може випустити просто щось незрозуміло що. Просто класику. Це буде класика, але це буде феєрична класика. Я вам це гарантую, тому що коли я побачила е, цю колекцію, у мене просто, у мене, вам чесно кажу, у мене щелепа відпала, і я вау! Це просто вау! Скажу вам чесно і зізнаюся чесно, тестери цієї колекції у мене лежать півроку. Ще коли я запускала свою першу колекцію, е, моя фабрика мені надіслала в тестерах е, ці відтінки. І я так, знаєте, подивилася, що це таке? Але я не наносила ні на руку, нічого, просто так от вони в торбинці мені відправили в такому пакетику, зіп-пакетику. Я така дивлюся, що це воно таке, боже, ну, звичайні класичні відтінки, воно ще, знаєте, таке повністю металеве все, думаю, боже, ну, ну цього на ринку достатньо, ну, типу, на що воно мені треба, давайте щось мені поцікавіше. І, значить, е- я поклала в далекий ящичок ці пігментики, ці тестери, і вони собі лежали. Коли мені захотілося нову колекцію якусь запустити, я лізу в ті тестери, я дивлюся, що у мене там є. І, власне кажучи, я побачила там ось ці от пакетики. І думаю, ну, ну, ну подивлюся добре, що воно таке.
Друзі, я була просто, я верещала, я вам чесно кажу, я тут сиділа, у мене отак от паща просто відкрилася, і я думаю, як я могла просто це пропустити? Як я могла пропустити і не подивитися, не посвочити це і не спробувати? Це такі феєрверки, що це просто не передати словами, я вам кажу. Коли я увімкнула ліхтарика і вийшла, наприклад, на сонце, я взагалі просто, я на, на місці, я, я думала, у мене просто серце стане від цього блиску, від цієї краси. Таке уявлення, що просто ніби розсипали діаманти разом із дорогоцінним металом. Або ж, я не знаю, зірочки на небі. Це дуже банальне порівняння, але я вам кажу, сяє це настільки яскраво, от тупо як зірки на небі. На ваших очах будуть такі ж самі зірочки, я вам це гарантую. Просто гарантую. Ви самі в цьому впевнитеся і побачите, наскільки це яскраво та красиво переливається та сяє. Це супер мерехтіння. Мені здається, якщо чесно, що це наймерехтливіша колекція е, в моїй усій колекції пігментів, в моєму бренді. От просто без перебільшення вам так скажу, я закохана настільки в ці відтінки, в це мерехтіння, що просто, ну я не знаю, моя душа кольорова, наскільки я обожнюю кольорові макіяжі, вона так трошки, Валю, заспокойся, у мене новий фаворит, ідемо в нюдик, тому що воно так мерехтить, Валюха, що просто ти такого в своєму житті не бачила, мабуть. Давайте тепер пройдемося по назвах пігментів і по, взагалі, по їх особливостях, по кольорам, що воно таке. І так, почнемо з першого відтінку, який називається е, дукач. Взагалі, з стародавніх таких прикрас, це моя найулюбленіша українська прикраса. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Я думаю, що ви бачили на мені цю прикрасу. Ось. Ось оця от штучка, це називається дукач. Обожнюю, просто обожнюю, це мені дарували на день народження. Я в захваті просто від цієї прикраси. Я би дуже хотіла собі зібрати якусь таку невеличку колекцію цих дукачів. Обожнюю цю прикрасу. І от е, перший відтіночок у нас дукач. Чому він в сріблому, срібному відтінку? Тому що дукачі теж бувають різних відтінків, в принципі. В золоті, в сріблі, е, в такому чомусь, ну, тобто латунному, так би мовити. Тому е, це таки, така прикраса, в принципі, яку можна зустріти в різних відтінках металів. Так, якщо подивитися, то можна, в принципі, всю колекцію назвати дукачем, тому що в кожному відтінку ви можете знайти той чи інший дукач. Але мені захотілося назвати саме ось цей сріблястий відтінок, відтінок дукачем. Просто неймовірної краси пігмент. Я маю на увазі, що це от таке дороге срібло, дуже важко знайти Скажу вам чесно, як людина, яка перепробувала дуже багато палітр тіней, багато відтінків, складно знайти красиве, дороге срібло, щоб воно виглядало дорого на очах. Частіше за все додається якась жовтинка і виходить щось таке незрозуміле. Це срібло мене просто підкорило одразу, бо це просто розкіш, реально розкіш. Коли ви наносите це на повіку, це такий метал, це справді, як знаєте, рідке таке срібло, якщо густо наносити цей відтіночок, звісно, що я просто від нього в захваті. Ну і звісно, що як це гарно мерехтить, це чисте срібло на очах. Боже, це реально як справжні просто зірочки. Пігмент я буду набирати не з баночки, а з кришечки, там його буде достатньо. До речі, макіяж я робила на консилері, на Tarte Shape Tape, цей макіяж у мене зроблений, і я попередньо не наносила жодної бази. Тобто перед цим я не наносила базу під глітери, базу під пігменти, нічого, окрім консилера. Також я взяла пласкопухнастий пензель, не щільно набитий, задля того, щоб досягти ось цього вуального нанесення. В цьому макіяжі, взагалі в усіх наступних макіяжах, мені не хотілося наносити ці пігменти щільно, а хотілося розсипати ці зірочки по своїх очах. І подивіться просто на цей результат, як це красиво мерехтить. Зараз буду підсвічувати, звісно, що це все ліхтариком телефону, і просто подивіться, як воно переливається, як мерехтять ці блискітки. Ну, не знаю, у мене таке уявлення, що справді от просто розсипали мені зірочки на мої очі. Наступний відтіночок – це у нас згарди. Давайте вам прочитаю, що таке згарда, тому що для мене це щось нове, це нова для мене прикраса така. Я знаю, що у нас е, виробляють, в принципі, майстрині, роблять, створюють згарди. Якщо я не помиляюся, те, що я бачила приблизно подібне на згарди. Значить, це архаїчна гуцульська шийна гривня в дужках, прикраса статусного та релігійного призначення. Первісно чоловіча і жіноча, пізніше лише жіноча прикраса. Прикраса ця з Верховини на Гуцульщині, Верховинського району Івано-Франківської області, як тут пишуть, та на Буковині. Мені дуже подобається ця назва «Згарди». Це просто це щось таке, знаєте, величне. І справді, коли дивишся на цю прикрасу, от справді щось таке величне. Цій прикрасі я вирішила присвятити таке класичне червонувато-бежевате золото, я би його так описала. Так само, як і вся колекція, це дуже сяюче, це дуже сильно переливається, розкішний просто відтінок, який на очах виглядає божественно. Що мені подобається, що Е, у цих пігментів, до речі, у цієї колекції є така легка кольорова база, але ледь-ледь помітна. Я би сказала, що кількість блискіток тут набагато більша, ніж самого кольорового пігменту. Мінімальна просто кольорова база, я вам чесно кажу, тому що кожен з цих відтінків я наносила на внутрішній куточок ока. Жоден з цих відтінків мені не затемнив внутрішній куточок. Звісно, що не заходьте на перенісся, тому що е, потім це віддає все ж таки кольоровою базою більш насичено. Це нормально, тому що тут у нас заломчик такий, тут у нас вже тіні створюються, і, звісно, буде виходити е, кольорова база навіть мінімальна, яка б вона там не була, тому що це все гра е, тіней та світла. Але скажу так, що от сюди на внутрішній куточок ока наносила кожен з відтінків впродовж тестування, маю на увазі, і це виглядає дуже-дуже красиво та розкішно. Знову ж таки, я буду набирати пігмент з кришечки, і я дуже раджу для легкого ефекту саме брати з кришечки. Е, наношу на, вважайте, голу повіку, я маю на увазі без клейкої бази, без клею під пігменти, для глітеру, без нічого такого. У мене на очах лише нанесений MAC Paint Pot у відтінку Painterly. MAC Paint Pot – це кремові застигаючі тіні. І майте на увазі, що воно застигше і воно сухеньке. Подивіться, як чудово приклеюється сам по собі пігмент. На нижню повіку у мене пішов відтіночок Пектораль, у внутрішній куточок я наношу також ті ж самі згарди. Розкішно це все виглядає. Знову ж таки, додала аквалайнеру трошечки, і подивіться, який просто божественний макіяж. Якщо чесно, боже, мені протягом всієї цієї колекції хочеться казати одне слово – розкішно. Треба було назвати цю колекцію «Розкіш». Подивіться на це мерехтіння. Це макіяж я підсвічувала ліхтариком, ну а тепер ви бачите жорстке світло софтбоксу без е, розсіювача. Наступний відтіночок – це пектораль. Е, ви всі розумієте, я думаю, звідки іде ця назва. Я ще пам'ятаю цю прикрасу зі школи своєю такою потужністю, могутністю якоюсь. Е, вона мене ще тоді захопила, просто неймовірна прикраса. І я не, я просто я не уявляю, як в ті часи можливо було створити таку красу. Серйозно, я просто я не уявляю, це скільки сил, це скільки праці, часу було витрачено на цю розкіш. І, власне, цій розкіші я вирішила е, присвятити ось цей пігментик. Це у нас таке жовте золото. Чисте, дороге, блискуче жовте золото. І воно прохолодного підтону, от так от можу сказати в ідеалі. Тому що якщо ми подивимося на е, жовте золото, наприклад, е, коли там е, обручки ви собі купуєте, то воно таке жовте-жовте. А тут ніби трошечки, знаєте, такої холодинки додали просто в цей метал, ніби, знаєте, краплиночку такого срібла туди додали, щоб не все так просто було. Отак от можу сказати. Розкішний просто відтіночок, він теж ідеальний просто на повсякдень. Взагалі кожен з цих відтінків, звісно, що ідеальний на повсякдень, на вечір, на коли захочете просто. Дуже-дуже красива, як така, знаєте, золота чиста монета така. Просто розкіш. Ну і, звісно, що так само воно все мерехтить, сяє, палає, горить. Коли на це потрапляє сонечко, то просто, я не знаю, сонечко відображається в цих блискітках і тішиться, що десь там теж ходить таке ж саме сонечко. Цей макіяж, я думаю, ви встигли роздивитися з відтіночком Пектораль. Буду наносити так само. До речі, на очах у мене консилер, Tarte Shape Tape і більше нічого. Знову ж таки, немає ніякої липкої бази. Консилер давно вже застиг, тому що з цими кольоровими елементами я тут нормально так часу витратила і награлася. За основу захотілося мені взяти такий колір морської хвилі, щоб він пограв трошки на контрастах із золотим відтінком. І ось такий макіяж у мене вийшов, без аквалайнеру просто нікуди. Далі теж ви бачите ефект від софтбоксу, без розсіювача, лише прямі лампочки, які на мене світять. Вважайте, як сонечко світить, щось типу того. Ну і тепер, звісно, що підсвітка телефоном, трошки затемнене зображення, тому що я забула змінити налаштування, вибачаюсь, але менше з тим, видно все одно це розкішне мерехтіння. Наступний відтіночок і останній – це шелести. Це у нас, чесно, дуже-дуже весела така прикраса і дуже гучна. Мені здається, що не дарма вона називається шелести саме, тому що шуму ця прикраса дає нормально так. Як вона виглядає, я думаю, що ви, в принципі, всі зображення цих прикрас бачите на своїх екранах. Це, знову ж таки, трубочки, які чергуються разом із бубенцями. Відтінок просто неймовірної краси, дуже він мені подобається. Це мій фаворит, тому що це рожеве золото. Ну, в принципі, ну що тут іще сказати? Рожеве золото – це, це Валя. Я обожнюю просто рожеве золото, воно дуже красиво виглядає. Знову ж таки, пігмент максимально дорого, багатошний. Коли я його об'єднала разом із бордовими кольорами, як ви бачили, точніше, да, ну так, бордовими кольорами, ви бачили або бачите зараз на своїх екранах цей макіяж. Я просто верещала, чесно вам кажу, за кадром, тому що це мерехтіння разом В поєднанні з кольором, з відтінком, з підтонами, це просто вау! Мене, серйозно, мене розривало тут вщент просто від цієї самої колекції. Цей макіяж – це моя душа, тому що я обожнюю бордові, рожеві, фіолетові відтінки. Знову набираю тим самим пензликом, пласкопухнастим. І тут у мене теж нанесений консилер Tarte Shape Tape і жодної липкої бази. Також, друзі, що мені подобається в цих пігментах, це те, що вони дуже круто нашаровуються. Таким чином, пензликом, як ви бачите, я нашаровую цей відтіночок, і він все одно вуально розкладається на повіці. Далі на нижню повіку та внутрішній куточок ока я вирішила заповнити відтіночком дукач, срібло, щось таке прохолодне, в принципі, сам по собі макіяж такий прохолодний, захотілося теж додати трошечки такого контрасту. І ось такий макіяж у мене вийшов, ще й лавандові вії, та ви що? Ну це просто, я не знаю, ну це мій найулюбленіший макіяж. Якщо так подивитися зі сторони на всі макіяжі, які я робила в огляді на ці пігменти. Ну і, звісно, що рожевий сам по собі пігментик, але він не яскраво рожевий, як ви бачите. Це саме дороге таке бежево, е, червонувато-рожеве золото. От так от можу його охарактеризувати. Знову ж таки, це розкішне мерехтіння. Перед цим ви бачили теж ефект від софтбоксу. Також, що стосується густини цього пігменту, інакше я не можу просто сказати, для мене це найгустіший пігмент з усієї моєї колекції пігментів. Тому що, коли ви берете баночку, набираєте отак от з баночки на пальчика, торкаєтеся, просто подивіться, одразу ціла купа блискіток набирається на пальчик. Це дуже липучий пігмент, і він дуже густо виглядає навіть в самій баночці. Таке уявлення, ніби воно в такі кубки е, збирається. Ви побачите просто, якщо ви придбаєте пігмент, ви побачите, про що я е, говорю, що я маю на увазі. Дуже густий пігмент, який ви наносите, і його можна тягнути, тягнути і тягнути. Подивіться, ви бачили, що я ледь торкнулася просто цього пігменту. І наскільки воно розтягується, наскільки воно сяє, наскільки сильно воно розтягується. Я впевнена, що ці два грами вам вистачить просто ледь не на все життя. От серйозно, тому що це настільки концентрований пігмент, настільки концентровані блискітки, що, ну, чесно вам скажу, я такого ще не бачила. От серйозно, просто без перебільшення, я такого ще не бачила, ну, в розсипчастих пігментах так точно. Також особливість цих пігментів, вони не потребують клею під пігменти, клею для глітеру.
Вони потребують лише е, підготовлену повіку, маю на увазі або нанесений консилер, або якась база під тіні, яку ви полюбляєте, я маю на увазі звичайна база під тіні, і все. Все, що вам треба. Це настільки липучий пігмент, що ви його спокійно можете нанести е, як пальцем, це буде набагато густіше, звісно, що нанесення, або як я, ось таким от пласко-пухнастим пензличком, дуже він мені якось полюбився. Е, це, якщо комусь цікаво, це Чичодо або Чикодо, як хочете, є сто сім пензличок, на Аліекспресі замовляла, дуже класний пензель. Взагалі, будь-яким пласко-пухнастим таким широким пензличком це буде наноситися саме отак от е, вуально, тонесенько, е, не настільки густо, щоб воно, як зараз модно, так розсипалося по очах. Якщо ви захочете досягти ефекту металу, звісно, що на своїх очах, то наносьте або пальчиком, або якимось щільно набитим таким пензличком, щоб не пухнастенький він був, а такий щільно набитий. Тоді це все буде густо нанесене на ваші повіки. І знову ж таки, під це клей для пігментів, для глітерів не треба. Скажу так, зі свого досвіду, коли я тестувала ці пігменти, брехати вам не буду, протягом дня у мене нічого не осипалося. Нічого. Я розумію, що це ще може залежати так, от, також від е, підготовки е, вашої повіки, тому це може залежати і від консилера, і від бази, в принципі. Але скажу так, що я наносила сьогодні макіяж на Tarte Shape Tape. Це самозастигаючий консилер, який висихає повністю в сухе полотно. І в кінці я нанесла ось ці от блискітки. Все на місці, все чудово, і так впродовж дня, повірте, воно буде сидіти на місці. Е, якщо ви наносите пальчиком, набрали пальчиком, струсіть трошечки зайве об баночку і наносите вже е, на повіку. Таким чином ви забезпечите таке безпечне нанесення цього пігменту. Коли ви набираєте на пензлика, набирайте з кришечки, втоптуйте трошечки або струшуйте і наносьте вже теж на повіку. Обов'язково це стосується будь-якого розсипчастого пігменту. Струшуйте, струшуйте зайве, тоді вам нічого не буде летіти під оченята. Ви це все зможете придбати на сторінці е, мого бренду owl Serena Beauty. Я залишаю всі посилання в інфобоксі повністю. Там ви ще раз можете переглянути всі фотографії, свотчі, детально прочитати про ці пігменти та про цю колекцію. Вся-вся повністю інформація там. Також, якщо вам цікаво, можете підписатися на інстаграм-сторінку мого бренду, так само називається owl Serena Beauty, теж всі посилання в інфобоксі, зазирайте туди.
Там, звісно, що на вас будуть чекати і рілси з нанесенням, і якісь варіанти макіяжів з цими пігментами далі. Знову ж таки, сторіс, де я роблю наживо, наприклад, той чи інший сводч пігментику. Коротше кажучи, там набагато цікавіше, набагато більше про мої пігменти. Також хочу нагадати про те, що якщо ви робите замовлення на нашому сайті на дві з половиною тисячі, то тоді для вас буде доставка по Україні безкоштовною. Також ми надсилаємо за кордон, залюбки відправимо все, всю детальну інформацію про вартість доставки та умови доставки ви можете знайти, знову ж таки, на нашому сайті в категорії доставки, доставка та оплата. І ще хочу вам нагадати про те, що на моєму сайті також продається мій курс по макіяжу для себе. Він максимально розгорнутий, там дуже багато інформації. Взагалі, я би сказала, що це такий базовий курс візажиста, <laughs> от, але я назвала його макіяж для себе, власне кажучи. Тому теж ви можете подивитися, зазирайте в інфобокс, на сайт за всіма деталями, за програмою самого курсу. Вона дуже-дуже цікава, дуже об'ємна, торкаємося просто усього. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Дякую вам величезно за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте, будь ласка, вподобайкою. Пишіть ваші коментарі, якщо ви вже купували у мене пігменти, діліться вашими відгуками, що ви думаєте про цю колекцію і взагалі, як у вас справи. Також, звісно, що за традицією я хочу подякувати Збройним силам України за те, що я змогла випустити цю колекцію, за те, що я в змозі працювати, в змозі створювати таку красу. Дякую просто величезно. Наша допомога їм потрібна тут, в тилу, дуже сильно. Всім дякую за увагу, до зустрічі і муа, бувайте!